Вітаю, шановні друзі! Чому деяким українцям не варто їхати до Німеччини? Або чому деякі українці пишуть, як в Німеччині погано, і все одно їдуть в дану країну? Зараз буде відео, яке вам або декому, скоріш за все, не сподобається. Але я буду казати правду і те, що думаю, друзі, тому що така я вже людина. Дивіться, Німеччина, на мою думку, дуже крута країна, і я вважаю, що українці повинні бути вдячні даній країні, тому що це країна, яка зробила, мабуть, найбільше для українських біженців порівняні з іншими європейськими країнами. І дана країна найбільш оптимальна країна для життя. Чому? Тому що тут найбільш оптимальне співвідношення цін до заробітку, тобто ви заробляєте багато, а витрачаєте не так багато, як в інших країнах. Тут багато роботи, набагато більше, ніж в Іспанії, в Італії. Тут зарплатня набагато більша, ніж в Чехії чи в Польщі. І ціни набагато дешевші, ніж, наприклад, в Швейцарії, Данії чи в Норвегії. І набагато безпечніше тут, ніж у Великобританії чи у Франції. Тому я вважаю, що Німеччина – це сама оптимальна країна для проживання. І тому сюди так їде багато українців і інших іноземців. Але чому ж українці, приїжджаючи в Німеччину, такі незадоволені? Всім так погано. Як не почитаєш коментарі, так, Боже, вас прям змушують тут сидіти в цій е, жахливій Німеччині. Чому ж ви тут сидите? Е, не тому, що тут безкоштовна е, освіта е, чи класна соціальна допомога, ті ж самі Бюргергельд. Друзі, давайте дивитись правді в очі. Німеччина е, складна країна для життя. Складна, тому що тут є правила, тут діють закони. І тут складно жити оцим е, українцям, оцій частині українського суспільства, які звикли до халяви і до ледарства. Тобто українці ледарі, які не хочуть працювати, які хочуть на халяву, які хочуть десь урвати, вкрасти, щось забрати безкоштовно. От ця країна не для вас. Вам тоді, я не знаю, куди краще, там, в Польщу, я не знаю, в Італію, в Іспанію їдьте, муточки там всякі крутіть. В Німеччині так не пройде. В Німеччині не пройдуть муточки оці всі, як в Україні. Знаєте, розумієте, про що я кажу, да? Тут такого не проходить. Українці, ті, хто вже, ви знаєте, про кого я кажу, да? От, ви розумієте, про які схеми я кажу. В Німеччині це все не діє. Тут, тому що тут закон і правила діють, вони на першому місці. Німеччина – це країна бюрократії. Так, кому не подобається бюрократія, будь ласка, повертайтесь в Україну, їдьте в просту Польщу і сидіть в Польщі. В чому проблема? Все одно всі хочуть приїхати в Німеччину. Приїжджають і потім тут обурюються всім, от як на російській мові, возмущаються. Ходять і возмущаються вони постійно цією Німеччиною. Не потрібно е, обурюватись Німеччиною. Не потрібно цього робити. Ви або приймаєте правила життя в Німеччині, або ви їх не приймаєте і переїжджаєте в іншу країну.
Німеччина об'єктивно дуже крута країна, незважаючи на те, що деякі українці цього не цінують. Я казав і кажу, що Німеччина найбільше зробила для українців. А те, що українці цього не цінують, ну так це в першу чергу питання, чому такі українці? Чому вони не вдячні, що е, держава виділила і виділяє безкоштовно житло, гроші в величезних об'ємах, настільки, що цього вистачає для життя? Якщо ви думаєте, що цього недостатньо, да, зараз в коментарях напишуть, що ой, Юр, та недостатньо тих п'ятсот шістдесят євро, які нам платить Джоб-центр. Будь ласка, поїдьте в Іспанію. Попробуйте в Іспанії пожити з сім'єю. І ви зрозумієте, наскільки це важко, наскільки важко знайти квартиру в Іспанії, яка велика, і там неможливо знайти квартиру, наскільки важко отримати, знайти роботу, і наскільки важко прожити там, якщо ти втрачаєш роботу і там немає соціальної підтримки. Це ті, це зрозуміють тільки люди, які вже пройшли певний шлях і мають досвід. А люди, які ледарі, які ще нічого в своєму житті, в принципі, не почали робити. Е, я не кажу про ту частину, яка зараз інтегрується, чи вчить мову, чи сидить на джоб-центрі. Ні, я кажу якраз про оцю, знаєте, по внутрішньому відчуттю категорію українців, ледарів, які, в принципі, нічого не хочуть робити, незалежно від того, скільки вони сидять в Німеччині. От, я вважаю, що Німеччина не для цієї категорії українців, не для ледарів. Німеччина – це правила, це закони, це робота, це перспективи. Да? Якщо ви в Німеччині працюєте, якщо ви вчитесь, якщо ви вчите мову і бажаєте чогось досягнути, ви досягнете в Німеччині. Але якщо ви хочете приїхати в Німеччину і, як то кажуть, кайфувати, ну, у вас це не вийде. Вас система просто е, з'їсть. І потім ви будете сидіти і писати, яка Німеччина погана, тому що вона, вибачте, вам, ледарю, не принесла на е, блюдці е, відповідний е, без, шматок безкоштовного хлібу. А що Німеччина повинна вам щось безкоштовно давати? Німеччина і так безкоштовно дала і багато дала українцям, які сюди приїхали. І українці, я вважаю, повинні бути вдячні. Ті, хто вдячні, ті зараз, до речі, працюють або інтегруються і вчать мову. А ті, хто не вдячні, пишуть коментарі про те, як в Німеччині погано. Тому ось так, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.